Ось і завершився наш перший міжконтинентальний фестиваль української сучасної патріотичної пісні. Великий фестиваль, який об'єднав континенти, який об'єднав багато українців. Фестиваль, який вперше проходить саме в такому форматі. Було подано дуже багато заявок, і я кожному із вас, дорогі наші митці, виконавці, актори, співаки, дякую за те, що ви надсилали свої пісні. Це прояв вашої душі, це прояв вашого співпереживання з Україною, яка бореться, яка воює. Це ваш внесок, реальний внесок у нашу з вами перемогу. Тому що саме пісня, пісня патріотична, вона мотивує, вона дає силу і крила, вона вселяє надію у все те, що ми з вами бажаємо, у нашу перемогу, в щастя нашого українського народу. Хай вам щастить!